Доброго дня, шановні мешканці Ічнянської громади. Я головний спеціаліст сектору соціального захисту населення Ічнянської міської ради Інна Горба. Сьогодні підсумуємо результати у сфері соціального захисту населення за перше півріччя 2025 року. Цей напрям діяльності є одним з пріоритетних у роботі Ічнянської міської ради. Для підтримки жителів, які належать до соціально вразливих верств населення, діють місцеві програми. На виконання заходів програм у першому півріччі 2025 року з міського бюджету було спрямовано 1 мільйон 218 тисяч 445 гривень. Детальніше про розподіл коштів по програмах. Програма пільги хворим з хронічною нирковою недостатністю, що отримують програмний гемодіаліз на 2024-2025 рік. Згідно програми, 4 особи з хронічною нирковою недостатністю отримали кошти на проїзд від місця проживання до лікарні і назад на загальну суму 51 тисяча 608 гривень. Наступна програма матеріальної підтримки членів сімей загиблих, померлих захисників, захисниць України на 2024-2025 роки. Відповідно до цієї програми, матеріальну допомогу у вигляді одноразової грошової адресної виплати у розмірі 30 тисяч гривень отримали 9 сімей загиблих, померлих захисників України на загальну суму 270 тисяч гривень. Програма надання допомоги на поховання деяким категоріям осіб, виконавцю волевиявлення померлого або особі, яка зобов'язалася поховати померлого на 24-25 роки. Згідно даної програми, допомогу на поховання у розмірі 2 тисячі гривень надано 8 особам на загальну суму 16 тисяч гривень. Програма відшкодування витрат на здійснення поховання загиблих, померлих захисників України на 24 також 25 роки. Згідно даної програми відшкодовано витрати КП Ічнянське УЖКГ на здійснення поховання 9 загиблих, померлих військовослужбовців. Обсяг витрат на поховання одного загиблого, померлого захисника України становив 19 тисяч гривень на загальну суму 194 тисячі 925 гривень. Програма матеріальної підтримки окремих категорій населення Ічнянської громади на 24-25 роки. Згідно даної програми жителям громади було надано одноразову матеріальну допомогу на ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій, це пожежі, у розмірі 5 тисяч гривень. Отримали 9 осіб на загальну суму 45 тисяч гривень. Одноразову матеріальну допомогу на лікування у розмірі 2500 гривень отримали 107 осіб на загальну суму 267 тисяч 500 гривень.
Наступна програма підтримки ветеранів війни, захисників і захисниць України, членів їх сімей та сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів війни загиблих, померлих захисників і захисниць, членів сімей зниклих безвісти військовослужбовців Ічнянської територіальної громади на 25 рік. Відповідно до даної програми, 32 особи, які отримали травми тяжкого ступеня тяжкості під час захисту незалежності, суверенітету, територіальної цілісності України, безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації, виплачено по 10 тисяч гривень на загальну суму 320 тисяч гривень. 10 особам, які отримали травми легкого ступеня тяжкості під час захисту незалежності, суверенітету, територіальної цілісності України, безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерацією виплачено 5 тисяч гривень на загальну суму 50 тисяч гривень. Два військовослужбовці відшкодовано вартість обстеження методом комп'ютерної томографії та методом магнітно-резонансної томографії у розмірі 3412 гривень.